Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Три варіанти у нас: перший, другий, третій. Обирайте свою колоду, яка вам більше подобається. Можна одразу дві колоди, можна одна, одразу три колоди вибирати, так, то, також можна. І подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Так, почнемо з першого варіанта. Що вас чекає на наступному тижні, скажіть? Король Пентаклей, королева жезлів. Це дуже гарні карти. Для чоловіків ви зустрінете жінку, з якою ви будете парою. Для жінок ви зустрінете чоловіка, з яким ви будете парою. Хто вже має свою пару, то ваші стосунки стануть кращими, сильнішими, міцнішими, і ви будете отримувати задоволення від спілкування один з одним. Тобто на наступному тижні якісь партнерські стосунки. Принц жезлів, чотири кубка. Якісь рішучі дії, то, що відкладалось, це буде відбуватися, можливі якісь переміщення, може подорожі якісь, але чотири кубка, що ви не задоволені життям, і як сітуєте на життя. І карти дають пораду, що припини огорчатися. Дякуй Всесвіту за те, що ти маєш. Не приймайте те, що у вас є, як данність. І у цього партнера свого, що якісь недоліки, що не такий чоловік, до речі, дуже гарний, жінка дуже гарна. Тож, будьте вдячні і не засмучуйтесь. Дякуйте за те, що ви маєте. Зцілення на дні колоди. Також, можливо, в когось, ну, це родина, от чоловік, жінка і дитина. І що ви не задоволені якимись обставинами, але подивіться навколо себе і подякуйте Всесвіту, що ви маєте, то, що ви маєте, бо це дуже багато, то, що ви маєте. Така, такий розклад. Це перший варіант. Другий варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав другий варіант? Хто, що вас чекає? Таємниця якась. Відкриється таємниця, то, що було скрито, то, що ви не бачили. Е, щось стосується боротьби, Дев'ятка жезлів, дев'ятка пентаклей. То, до чого ви йшли, що ви прагнули, нарешті ви його досягнете. Це щось стосується фінансів. Карти кажуть, не зупиняйся, роби те, що ти робиш. Є якась ситуація, яка від тебе скрита, але на наступному тижні це відкриється і будуть результати. десять пентаклей, дев'ять пентаклей, десять. Стосується коштів, стосунків також. Це може бути пропозиція для когось, хтось вийде заміж, комусь зроблять пропозицію, хтось отримає за свої труди то, що до чого ну, прагнув, до чого, чого досягав. От нарешті буде результат. Дуже гарна карта. Хорошо, гарний розклад, досягнення, великі досягнення, здійснення мрій. Третій варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав третій варіант? Скажіть, покажіть. Що чекає всіх тих, хто обрав третій варіант? Карта сила, треба стримувати свої емоції. І ця карта дає пораду, що оцей звір, та сила, яка в тобі сидить, ти ним керуєш, а не він тобою. Тобто керуйте тим, що сидить у вас, ця сила, яка у вас внутрі, ви нею керуєте, не вона вам. Стримуйте емоції, не псих... не, ну, не треба розстраюватися. Рицар Пентаклей, двойка Пентаклей, відкриті шляхи на гроші. Також якісь дії стосовно того, що ви заробите, прийдуть гроші. І також десять пентаклей, дуже гарна карта, відкриті шляхи на гроші, на якийсь власний бізнес, на стосунки в родині. Також проявиться, якщо дивляться жінки, в яких нема пари, з'явиться дуже гарний молодий чоловік, неодружений, який вміє заробляти гроші, когось приємне проведення часу в колі родини. десять пентаклей, також великі гроші, все, що стосується будинку, сім'ї. Хто не одружений, буде пропозиція, бо карта сім'ї, пари, ваші мрії здійсняться. Дуже гарна карта. І навіть у цих людей є знову чотири кубка, що не, не засмучуйтесь, що у вас чогось нема, щось вам не додали. Вам все дали, все дадуть, все, Всесвіт знає, що вам потрібно, вам це дадуть. Не, не сумуйте, відчувайте, що вже у вас це є, бо дуже гарний розклад. Всі ваші шляхи відкриті, не закривайте своїми Своїм незадоволенням самі собі шляхи. Бо коли людина каже, що в мене чогось нема, в неї це забирають. Коли ви кажете, що в мене є все, що мені потрібно, і я дякую Всесвіту, що в мене це є, вам дають ще більше. Такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.